Всім доброго дня! Це відео буде про фінансові виплати в листопаді і тема статті «Виплати безробітним в Україні і які суми будуть у листопаді місяці». Давайте розглянемо дану новину. Держава фінансово підтримує людей, які залишилися без роботи або втратили частину доходу. Грошову допомогу надають як застрахованим, так і незастрахованим особам, якщо вони офіційно є безробітними. Про це йдеться на порталі Дія. В опису до цього відео будуть всі посилання. Питання. Хто отримує допомогу по безробіттю? Гроші виплачують безробітним громадянам. Це особи працездатного віку до виходу на пенсії, включно з тими, у кого є пільговий стаж або вислуга років. Людям з інвалідністю, які не досягли пенсійного віку та отримують пенсію по інвалідності або соціальну допомогу. І особам до 16 років, якщо вони працювали, але були звільнені у зв'язку з реорганізацією чи скороченням штату. Щодо виплат безробітним. Мінімальну допомогу у розмірі від 650 до 1000 гривень виплачують звільненим за порушення трудової дисципліни, у кого страховий стаж становить 6 місяців за останній рік. На допомогу також можуть розраховувати молоді спеціалісти без досвіду роботи. Іншим безробітним виплачують суму, яка прив'язана до страхового стажу і середнього доходу. До 2 років це 50%, від 2 до 6 років 55%, від 6 до 10 років це 60%, понад 10 років це 70%. При цьому розмір виплати скорочується з часом. Перші 90 днів безробітному виплачують 100% розрахованої суми, наступні 90 днів 80%, через 90 днів 70%. Допомогу можна отримувати 360 календарних днів протягом 2 років для людей передпенсійного віку до 720 днів. Щодо оформлення допомоги по безробіттю, то процедуру дану можна пройти в будь-якому центрі зайнятості, незалежно від місця проживання, якщо є заява від безробітного, довідка про середню заробітну плату з останнього місця роботи, можна її сформувати на порталі Дія. Трудова книжка, якщо не оцифрована, військовий квиток, паспорт або інший документ, що посвідчує особу. Подати заявку на отримання допомоги можна також онлайн на сайті Дія. Ось такі новини щодо фінансових допомог у листопаді місяці. Дякую за увагу.